Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин скерував російському президенту Володимиру Путіну новорічне привітання, в якому пообіцяв посилити стратегічне партнерство між країнами. У листі він висловив бажання, щоб 25-й став роком великої перемоги, коли Ерефія здолає, цитую, неонацизм. Про це пише Reuters. За даними української розвідки, північнокорейські солдати, яких Ерефія почала залучати до штурмів на Курщині з листопада 24-го року, вже зазнали значних втрат. І от за інформацією Yonhap News Agency, Північна Корея може готувати ротацію і навіть збільшення чисельності своїх військ в Ерефії.
Ну і разом з тим близько тисячі північнокорейських солдатів, які воюють за Росію проти Збройних сил України на Курщині, вже загинули чи отримали поранення. Про це повідомила заступниця прес-секретаря Міноборони США Сабріна Сінг. І за її словами, військові з КНДР демонструють низьку ефективність на полі бою, зазнають значних втрат. Раніше представники Білого дому зазначали, що за один тиждень боїв загинули або ж були поранені понад 1000 північнокорейців. А експерти пояснюють такі втрати жорстоким ставленням російських командирів до цих військових. Їх змушують атакувати без належної підготовки, часто просто йдучи в атаку пішки.